Зробимо тест на міцність схватування на монтажний клей T-REX Soudal із терміном придатності до 5.22 року. Будемо профіль кріпити до дерева, дерево до дерева. Попробуємо профіль до металу закріпити. Клей будемо наношувати смужками, полосками. Беремо профіль, наношуємо два полоски. Сильно прижмемо до дерева. Чим сильніше, щоб була початкова схватка. Після цього беремо дерево, брусок, теж дві полоски, теж сильно прижимаємо. Прижали, беремо ще один кусок профіля, наносимо клей і до метала прикріплюємо. По технології треба лишити на один день. Максимальне навантаження видержує через один день.
Пройшло вже не один день, а 3 дня.
Пройшло не один день, а 3 дня. На вихідні лишились ми.
Як заклеїлись всі профіля та дерево з цим клеєм з
Цим клеєм і будемо провірити, як він держить T-REX glue
просроченою датою.
з терміном придатності, що зайшло вже як 2 роки.
Метал до дерева, дерево до дерева, метал до металу.
Пробуємо відірвати метал. Метал від метала. Чи метал від дерева. Важко відривається від дерева, але клей лишився на дереві, а по металу нема.
Відривається. Важко, але пробуємо.
Метал до метала легко відривається, ще й клей не встиг
Тут засохло. Желізо до желіза.
засохнути протягом 3 днів. І попробуємо відірвати дерево від дерева.
Попробуємо дерево із дерева.
Він не йде.
Ну, дерево до дерева дуже добре держить.
Це монтажний клей ідеальний тоді підходить для дерев'яних панелів, прикріплювати дерев'яних елементів до дерева.
Фігас.
Будемо на наступному відео пробувати його клеїти дерево до бетона, плитку до дерева і метал до бетона.
Ще раз попробуємо.
Ще раз пробуємо відірвати, але не виходить.
Дерево до дерева держить. Відірвати не можна. Значить, він підходить іменно для дерев'яних
Клей Soudal T-REX glue
панелів, брусків.
з терміном придатності до 5.22 року.
Ще зробимо дерево до бетона прикріпимо зараз.
Дякую.